Привіт, мої малесенькі малятка! Я сьогодні хочу вам прочитати віршика. Він мені так сподобався, хочу, щоб ви його почули. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою вмиті, біліють, весело в землі. Цей віршик, дітки, написав український поет Тарас Григорович Шевченко. А про яку пору року він написав? Вірно, про весну. Я хочу вам зараз запропонувати подивитися декілька картинок і запам'ятати, що ж ви на них побачили. Уважно розглянули картинки? І що ж ви там підмітили? Вірно, що настала пора року весна. Добре, ще що підмітили? Так, позеленіла трава. Вірно, зацвіли дерева. Так, світить сонечко, співають пташки. А як ви е, думаєте, веселі картинки вам були чи ні? Так, веселі, бо весна – це дуже гарна е, пора року. Давайте з вами пограємося в гру. Яка весна? А ось і перша картинка. Намальована весна. Знак питання замінить нам слово «яка». І соловейко на гілочці співає, вона солов'їна. Отже, весна яка? Солов'їна. Роздивляємося іншу картинку. Весна яка? Привітна. Добре. Наступна. Весна яка? Подивіться, лампочка світить. Світла. Молодці. Весна яка? Чарівна. Добре. А ось і сонечко у нас є. Весна яка? Сонячна. Молодці, діти, дуже гарно справляєтесь. А ось на цій картинці співає дівчинка. То весна яка? Співуча. Добре. А ось веселка намальована. Весна веселкова. Молодці. Всі справляються. А ось дівчинка нюхає запахи. Весна яка? Запашна. Вірно, дітки. А що це таке? Зелена клякса. Весна яка? Зелена, бо зелена травичка.
Весна яка? Квітуча. Добре, а зараз самі різнокольорове коло. Весна різнокольорова, добре. А зараз самі. Вірно, діти, весна працьовита. Дітки і люди всі працюють. Весна тепла, та, бо вона насправді тепла. Весна святкова. Є багато свят у нас весною, ми їх святкуємо. Весна ніжна. Так, вона дуже ніжна. Молодці, діти, ви гарно справляєтесь. А ще буває дощик тепленький, то весна в нас яка? Так, дощова. Добре. Наступна картинка. Весна весела. Молодці, дітки. Ох, і награлися ми з вами. Ви всі молодці. Ну, ідіть відпочивайте, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.